Доброго вечора. Ми зараз знаходимося в історичній бібліотеці. І зараз пан Валерій Саєнко, який є істориком археології, розповість нам про цікаву історію з левом, хижаком, який жив у сім'ї Варвари Андріївни Теренош... Іллінської і Олексія Івановича Тереножкіна. Будь ласка, пане Валерію.
Тема про твариночок археологів популярна. Шрамко в експедиції їздив, наприклад, з бульдогом. Він там на всіх фотографіях присутній. У Ковальової Ірини Федоровни з Дніпропетровська була собачка, теж вона її брала в експедицію, от, і кормила там куриними грудками, супчики її студенти варили за її вказівкою. А студенти голодні, самі суп з'їдять з курячих грудок. А Ирина, Ирина Федоровна приезжает: ой, какой у тебя на природе хороший аппетит у собачка. Собачка бігає голодна. От. Ну, а Тереножкін, він все ж таки був за відділом. Він же буде, не буде там тримати якихось собачок чи кошечок. Він, значить, хомячків, да, він завів собі лева.
Тим більш хомячків.
Десь він дістав левеня, і він жив у них вдома. От. Ну, кормило його м'ясом, левеня швидко росло, і його, значить, прив'язували до стола. Важкий, значить, дубовий стіл, дотумбовий. От, і коли лев уже став тягати цей стіл по коридору, вони зрозуміли, що він вже цар природи, а не кімнатна тваринка. Був такий епізод, де прийшов в гості Бібіков, директор інституту з дружиною, а дружина була палеозоологом. От. Ну, і вона зраділа нагоді пощупати лева. Ой, оце плечова кістка. От, я такі, значить, це, і почала защупувати ці його кістки. Ну, її ж цікавило, як Остеологія. От, а лев, значить, підняв лапу і отак от привів, розпанахав її кофту і платічка. Ну, її не пошкрябав, але отак просто розполосував на ній одежу. От. І після цього випадка вони вирішили його віддати в цирк, і лев там виступав. Я намагався зустрітися з директоркою цирка, колишньою. Вона звільнилася пару років тому, сама вона дресирувальник, дресирувальниця. І чоловік її теж дресирувальник був. От. Але там такі злі тітки сидять на вході, що я з ними так і не домовився і не зустрівся. Але там влаштували музей цирка, от, на площі, ну, на Євбазі. От. І я сподіваюся, колись, може, якась інформація про цього лева, як він там виступав, яка його подальша доля з'явиться. Значить, лева звали Дакар. От. І е, фотографії лева прислала мені е, онука Тереножкіна Юля. От, знайшла у своєї мами. От, ну от, е, такі е, от, е, твариночки е, живуть у деяких е, з наших археологів.
Да.
Дякую за увагу.
Дякую. Дякую. Жаль, що не взяв він цього лева в експедицію. То були пригоди ще додаткові.
Да.
Ну, все.